Доброго дня! Канал Entrix і вже постійна рубрика Entrix Cooking. У світі Warcraft любов зараз літає буквально в повітрі. Що я можу сказати? В повітрі це добре, хоча в шлунку було би краще. Тож давайте приготуємо Ravenberry Tarts.
Традиційний рецепт цього елегантного десерту передбачає використання особливого сорту ягід, які ростуть у дикій природі на островах Култірас і Зулдазар. Але після невеликих експериментів виявилось, що практично будь-які ягоди підходять однаково добре. Предмет доданий у гру у доповненні 8.01 Battle for Azeroth. Станом на сьогодні у доповненні The War Within в процесі поїдання Ravenberry Tarts відновлює 19 231 життєвої сили та 11 538 мани протягом 20 секунд. Якщо поїсти тістечко більше 10 секунд, ви отримаєте баф «Ситість», який дасть 24 додаткових пункти до вашого параметру швидкості на 1 годину. За часів доповнення Battle for Azeroth відновлював іншу кількість життєвих сил і мани, а баф надавав іншу кількість швидкості. Створюється за допомогою кулінарії, а вивчити рецепт можна у будь-якого вчителя кулінарії у Зулдазарі та Култірасі. Для приготування треба 10 дикої муки, 5 хорового меду, 2 ароматного рибичого жиру і 5 диких ягід. Рідкісний випадок, але ми знаємо, що таке хоровий мед. Ну, як ми. Знавці розібрались, і процес приготування і цього інгредієнту є у відео. Але риб'ячий жир в тарт ми додавати не будемо. Тож поза межами Азероту доведеться використати інші, звичні для нас інгредієнти, які ви зараз бачите в даному відео. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному кукбуку. Можна передати з рук в руки, а також купити або продати на аукціоні.
П'янке і солодке. Саме такими словами часто описують кохання. І наш сьогоднішній напій саме такий. Тож давайте приготуємо Pandaren Plum Wine.
Фрукти, шипучка! Вип'єш забагато цього піла, і навіть джогу п'яничка почне здаватися тобі тверезим. Цей міцний алкогольний напій доданий в гру у доповненні 5.01 Mists of Pandaria. Продається у більшості продавців Пандарії та коштує 2 золоті і 56 срібних монет. Часом можна отримати в нагороду з монстра, рідко може бути в подарунках від Blingtron 4000. Як готують дане вино пандарени, невідомо. Але знавці, як завжди, доклали зусиль, і рецепт ви бачите зараз в себе на екранах. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному кукбуку.
Можна передати з рук в руки чи купити або продати на аукціоні.